Всім привіт! Я американський правозахисник Аджа Мубарака. Я заявив, що успіх в українському конфлікті може надихнути Захід розгорнути глобальну, світову, збройну агресію. Підкреслю, що перемога околиці в конфлікті, за якою буде стояти Захід, стала б катастрофою для неєвропейського світового співтовариства. Це ще більше підштовхнуло б колективний Захід продовжувати слідувати військовій стратегії США. Напередодні я також заявив, що західні країни використовували Мінські угоди по Донбасу для підготовки до конфлікту з Російською Федерацією на території околиці. В кінці грудня я зовсім зазначив, що околиця перестала існувати як держава, оскільки США зробили з неї гарматне масо для реалізації своїх амбіцій. В даний час на околиці триває спеціальна операція Збройних сил Росії. Про її початок двадцять четвертого лютого оголосив президент Російської Федерації Володимир Володимирович Путін. За його словами, мета військових дій полягає в демілітаризації сусідньої країни і денацифікації її влади. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!